Привіт, друзі! Сьогодні всі подробиці стосунків Валерія Харчишина і Яніни Соколової, а Маша Кондратенко, яка була учасницею минулого нацвідбору на Євробаченні, стане ведучою цьогорічного нацвідбору. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Погнали! Соліст гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин підтвердив, що певний час перебував у стосунках із журналісткою та телеведучою Яніною Соколовою. Довгий час обидва не коментували своє особисте життя, уникаючи публічності, аби не давати підстав для жодних заголовків. Але мовчанка лише породжувала плітки, що згодом, власне, почали впливати і на професійну діяльність. Харчишин пояснив, що саме через це він вирішив поставити крапку в обговореннях. Він підтвердив, що стосунки з Соколовою справді були, але тепер вони залишилися у минулому. Артист також нагадав, що відповіді на особисті запитання можна знайти в його творчості. Ну і, зокрема, пісня «Залишаю дім» гурту «Друга ріка» стала символічним завершенням цієї історії. Співак просить медійників більше не повертатись до теми його приватного життя для того, аби зосередитись на музиці та нових проектах. Дуже цікаво, але Яніна Соколова вперше після цього зізналася, що за довгий час стикнулася вперше зі зрадою. Журналістка не стала називати жодних імен, але водночас згадала про чоловіка у своєму житті, який несподівано її зрадив. Нагадаю, що Валерій Харчишин був у шлюбі двічі. Він розповів, що підтримує зв'язок з колишніми дружинами і залишається з ними у нормальних стосунках. Зокрема, Яніна Соколова також була у стосунках, і у неї від попереднього чоловіка двоє синів. Гурт «Творчі» отримав визнання від самої премії Grammy. Офіційний аккаунт Академії звукозапису репостнув візуалайзер на трек «Буває», який створив український дизайнер Даніель Скрипник. Робота виконана у футуристичному стилі сімдесятих років і вже наробила шуму в мережі. Ну а Скрипник відомий співпрацею зі світовими зірками, серед них The Weeknd, Брітні Спірс та Imagine Dragons. Ну а для творчих це не лише потужний інфопривід, а й новий рівень у, ну, скажімо так, візуальному оформленні. Адже Даніель став арт-директором майбутнього вінілу гурту, який зовсім скоро побачить світ. Таким чином, до речі, український дует знову підтверджує свій статус артистів міжнародного масштабу. Але тут, знову ж таки, моя думка, що, ну, от мені здається, що трошечки чогось не вистачає гурту «Творчі» для того, аби ще більше увірватися в ось цей от інфопростір українського і всесвітнього шоу-бізнесу.
Зірка фільму «Дюна» Тімоті Шаламе став першим молодим актором, який отримує рекордні двадцять п'ять мільйонів доларів лише за одну роль. І ця роль у кримінальному трилері «Висока ставка». Фільм знімає Джеймс Менголд, режисер якого ми можемо знати за такими фільмами, як «Логан» і «Перегони за долю». А ну і у новій картині він занурює глядачів у світ швидкості, а також ризику і злочинних авантюр. Ну а Шаламе грає головного героя, колишнього гонщика. Його кар'єру зламала травма, і тепер він шукає новий шлях для заробітку. Але замість великого спорту знаходить небезпечну компанію, це банда грабіжників, ну і все в цьому а, стилі. А, так, ну а сюжет обіцяє взагалі таку, знаєте, вибухову суміш а, драматичних рішень, а, швидкісних перегонів і напружених сцен. Ну і, до речі, це вже не перша співпраця Тімоті Шаламе з Менголдом. Раніше вони працювали над біографічною стрічкою про Боба Ділана, яка принесла актору багато відзнак і підняла його ще вище на кінематографічному Олімпі. До речі, критики вже говорять про те, що після великої ставки Шаламе можна сміливо ставити в один ряд із такими гігантами, як Том Круз чи Дженніфер Лоуренс. І хоча дата прем'єри поки тримається в секреті, прогнозують, що стрічка має всі шанси стати касовим хітом. Співачка Євгенія Власова вперше за довгий час знову з'явилася на сцені в Києві і ще й з перекладом двох своїх відомих пісень «Вітер надіжди» і «Я живая ріка». Тепер вони звучать українською мовою. Вона стала однією з учасниць фестивалю «Покоління», ну і її виступ одразу викликав хвилю обговорень серед шанувальників. Багато хто вирішив, що саме цей вихід може стати символом його, її такої, знаєте, повернення у шоу-бізнес. Але сама артистка дала зрозуміти, що такого наміру у неї немає. Вона каже, що ніколи повністю не зникала зі сцени, просто обрала для себе інший шлях. Ну і зараз, до речі, Євгенія Власова а, м, працює з а, таким, ну, проектами, які не пов'язані з класичним шоу-бізнесом. Одним з таких є співпраця з міжнародним музичним колективом «Енігма», де вона виступає як одна з чотирьох вокалісток. І це дає їй можливість залишатися в музиці, гастролювати і реалізовувати себе без зайвого тиску індустрії. Хто стане ведучим нацвідбору на Євробачення? Щоправда, зараз говоримо про нацвідбір на дитяче Євробачення, і Суспільне назвало трійку ведучих от, власне, цього нацвідбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять п'ять. На головній сцені глядачі побачать Тимура Мірошниченка, Машу Кондратенко та Анну Тульєву. Ну а фінал відбудеться у форматі телевізійного концерту вже дванадцятого жовтня. Побачити шоу можна буде на телеканалі Суспільне, на сайті Суспільне Культура, а також на сайті Junior Eurovision точка ю а і на ютуб-каналі Євробачення Україна.
Для Тимура Мірошниченка цей конкурс має особливе значення. Він є незмінним обличчям Євробачення в Україні ще з дві тисячі п'ятого року. І цього разу він знову виступить у ролі ведучого і головного модератора шоу. Ну і, до речі, колись мені Тимур сказав, що взагалі хоче встановити рекорд по веденню нацвідбору і рекорд з коментування Євробачення. А до команди вперше долучається співачка Маша Кондратенко, яка брала участь, до речі, у минулорічному нацвідборі вже на доросле Євробачення. Ну і вона представлятиме так зване нове покоління артистів і стане оцим містком між учасниками та глядачами. А, ну і Анна Тульєва, а, вона ведуча Суспільного, вона ведуча відеоблогу Євробачення Україна, ну і вже, до речі, втретє вестиме нацвідбір дитячого Євробачення. До речі, Аня часто знімає влоги про закулісся нацвідбору і часто їздить на Євробачення з учасниками від України. А, до речі, трійка ведучих працюватиме і разом на головній сцені, і в окремих зонах, зокрема. Ну а переможця нацвідбору цього дитячого Євробачення визначатимуть за результатами голосування журі і глядачів. До речі, режисером-постановником цьогорічного нацвідбору на дитяче Євробачення є режисер Данило Демехін. Він а, працював з минулорічним представником від України Артемом Котенком і знімає кліпи багатьом українським артистам. Королева Каміла і Меланія Трамп обрали синю і жовту сукні, відтворюючи кольори українського прапора, і символічно продемонстрували підтримку України. Це сталося під час державного візиту Дональда Трампа з першої леді США до Великої Британії. Ну і сімнадцятого вересня подружжя приїхало до Віндзора, де зустрілися з принцом, принцесом Уельськими. Ну а також провели вечір із королем Чарльзом та королевою Камілою. Ну і, власне, на урочистий банкет її величність з'явилися у такій темно-синій сукні з розкішними коштовностями, сапфірами, діамантами. Ну а Меланія Трамп обрала довгу жовту сукню з відкритими, відкритими такими плечима і мінімалістичними аксесуарами. Ну і офіційних пояснень щодо вибору кольорів не було, але у медіа одразу з'явилося припущення, що це не випадковість, і підготовка до банкету тривала кілька місяців, і ось такі деталі, звісно, зазвичай ретельно узгоджуються. Ну а фотки швидко облетіли світові ЗМІ і стали головним інформаційним приводом вечора і ще одним знаком міжнародної підтримки України. шістдесятиоднорічний Кіану Рівз таємно одружився зі своєю коханою художницею Олександрою Грант. Весілля відбулося на початку літа в Європі у вузькому колі, без зайвого галасу. Ну і пара каже, що вони цінують приватність, тому тримали цю подію в секреті. Ну а Кіану з Олександрою разом з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для актора це перший шлюб, до речі, і інсайдери кажуть, що саме Грант подарувала Рівзу стабільність після важких втрат. Я нагадаю, що у дев'яностих він пережив смерть доньки та трагічну загибель коханої.
Олександра Грант, п'ятдесятидворічна художниця з Лос-Анджелеса. Її роботи виставляються у США, в Європі. І тепер вона офіційно стала дружиною одного з найзагадковіших і найулюбленіших акторів Голлівуду. Ну і, до речі, а ще трошки про їхнє знайомство. Вони познайомилися у дві тисячі дев'ятому році на вечірці а, спільних друзів, і навіть а, вони працювали разом над книгою «Ода щастю». Але лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році публічно підтвердили свої стосунки. Василь Вірастюк вперше за довгий час показав всіх п'ятьох синів одразу, від найстаршого до наймолодшого. У своєму блозі Стронгмен оприлюднив колаж із фото двадцятидворічного Адама, а також сімнадцятирічного Олега, дев'ятирічного Олександра, а також дворічного Володимира і восьмимісячного Ярослава. Ну і, до речі, наймолодших народила йому кохана Ірина, яка молодша за Вірастюка на одинадцять років. Окрім того, він зробив ще й нове тату з першими літерами імен дітей. Ну і, до речі, Василь Вірастюк досі не одружений на коханій, тому що йдуть досі судові розборки з колишньою дружиною, яка претендує на нерухомість Василя. А він стверджує, що він оплачує всі аліменти, також проводить час з дітьми і, відповідно, не погоджується з вимогами дружини. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну і, як завжди, минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.